Ліна Костенко – це душа українського народу, і сьогодні їй виповнюється 95 років. Вітаємо поетесу, і сьогодні разом із жмеринчанами будемо цитувати рядки її поезії.
Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою.
Моя любов чолом сягала небо, а Гриць ходив ногами по землі.
Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня.
Що в нас було любов і літо, любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох.
Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом.
Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт.
Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюся на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми.
І час минає, а минаємо ми.
А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
У кожної нації свої хвороби. У Росії невиліковна.
Є боротьба за долю України, все інше та велике мискоборство.
Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Розкажу тобі думку таємну, дивний спогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, назавжди, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм.